За допомогою бензопил двоє водолазів у Полтаві випилюють із льоду хрест. Так на річці поблизу першого міського пляжу готують місце для святкування Водохреща.
Я за допомогою багра льод, який хлопці вирізали бензопилами, я заталкую під лід.
Довжина випиляного хреста 15 метрів, а ширина – 3. У Полтаві це єдине місце, де під час святкувань можна зануритися в ополонку, каже Євген Савчук.
Зараз ми робимо лунку, де будуть купатися мешканці та гості нашого міста. Задіяно 5 фахівців рятувально-водолазної служби, а саме 4 безпосередньо водолази і один рятівник.
Завтра воду тут мають освятити, каже настоятель Святопокровського храму Православної церкви України Микола Храпач.
Вода освячується спеціальним чином 18 і 19 січня. Ця вода називається Великою святинею. Вона має великі цілющі властивості, як освячена Духом Святим. Тому в церквах освячують, тому багато людей приходить, набирає цю воду для того, щоб вона на протязі року перебувала в домі.
В області на Водохреще буде 26 місць для купання. Поблизу них із опівночі до 12 години дня чергуватимуть рятувальники, сказав Володимир Гришанін.
До проведення цих свят буде залучено близько 113 осіб і залучена десь приблизно 31 одиниця техніки. Там, де будуть присутні рятувальники, будуть присутні медичні працівники, тобто зможуть надати швидку необхідну допомогу в разі виникнення якоїсь ситуації чи події.
Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.